І просто зараз, як то кажуть, по гарячих слідах говоримо із головою Всеукраїнської екологічної ліги Тетяною Тимочко. Пані Тетяно, от зараз вже пишуть, що в Україні майже 35 тисяч нелегальних полігонів. Це означає, що десь 4% нашої країни – це суцільне сміття. Це територія такої держави, як Чорногорія. Скажіть, будь ласка, що буде далі?
Насправді в Україні не існує системи поводження з відходами, цивілізованої системи. В Україні лише 3% побутового сміття роздільно збирається, переробляється і використовується як вторинна сировина. Все інше потрапляє на полігони. Кому належить сміттєзвалище? І коли ми зрозуміли, що більшість сміттєзвалищ в Україні або вже є приватною власністю, або експлуатують ці сміттєзвалища, взяли в оренду і експлуатують приватні структури, тоді стало все на свої місця. Людина, яка володіє полігоном, не зацікавлена в тому, щоб десь в місті чи в населеному пункті хтось розділяв сміття і частину, значну частину відбирав для подальшого використання як вторинної сировини. І, значить, на полігон вивозиться менше сміття. І, значить, власник полігону з міста, де ми всі платимо за розміщення, в тому числі побутових відходів на полігоні, він отримує менше грошей, бо йому привезли менше сміття.
Тобто, я правильно вас розумію, зараз кожен полігон, а це майже 40 тисяч полігонів нелегальних, які працюють в Україні, належить окремим людям, просто які вирішили заробити.
Так. Якщо ми говоримо про ті несанкціоновані маленькі і великі сміттєзвалища, які знаходяться в ярах, в старих глинищах, на березі річок, в посадках, в лісополосах, тобто це все несанкціоноване. Його навіть ніхто не утримує. Але ми говоримо в першу чергу про ті сміттєзвалища і полігони, які є біля кожного міста практично. І от той, хто володіє цим сміттєзвалищем, або той, хто експлуатує це сміттєзвалище, і ще раз наголошую, він отримує гроші з бюджету міста, тому що ми, як платники податків, ми платимо за поводження з побутовими відходами. Це невеличка сума, на жаль. І її не вистачає на те, щоб була глибинна така переробка сміття.
Тільки що наша журналістка повернулася із селища міського типу Бородянка. Там біля озера, ну фактично в 500 метрах, знаходиться величезний несанкціонований полігон. В озері, звісно, купаються люди. Скажіть, будь ласка, чим це їм загрожує?
Головна загроза від існування несанкціонованих, непідготовлених, необлаштованих сміттєзвалищ в тому, що на сміттєзвалищі внаслідок перегнивання різних продуктів, матеріалів, речовин утворюється високотоксична речовина фільтрат.
Це насправді отрута і для людини, і для природного середовища. І цей фільтрат збирається на чаші полігону, витікає або в сусідню водойму, як ми бачимо в цьому випадку, або мігрує, дренує, проникає в ґрунтові, а де навіть і в підземні води. І це пряма загроза і для питного водопостачання, і для тої водойми, куди цей фільтрат може попасти. Тому що дійсно люди, які там купаються, вони наражають себе на дуже серйозну небезпеку. Це має бути просто заборонено купання в водоймі, яке знаходиться нижче, а це в цьому випадку так відбувається, нижче цього сміттєзвалища.
Якщо купання добре, це їх пряма відповідальність, а городи, сільське господарство, яке знаходиться поруч, воно ж все харчується підземними водами, які йдуть під полігоном.
Це все має вплив і знаходиться в зоні впливу цього сміттєзвалища. Крім того, що фільтрат дренує і проникає в ґрунтові води і переноситься на далекі відстані, в тому числі або здійснюється полив, або просто зволоження ґрунту, де вирощуються ці культури, городина, сільськогосподарські культури, все це підпадає під вплив цієї отруйної речовини, але ще йде випаровування сміттєзвалища. І це також цим дихають люди.
Пити воду і вирощувати там на городі продукти, їх продавати або їсти також небезпечно.
Це дуже небезпечно.
Дивіться, село з іронічною назвою «Щасливе». Також нам там побували наші журналісти. Людина, яка хоче розширити свій бізнес і зробити якусь, ну, фактично соціальну послугу для людей, з неї вимагають 40% прибутку, і це сільський голова. Скажіть, от насправді тут бізнесмени просто зажерлися, або держава просто не дає бізнесу працювати?
Бізнес з перероблення відходів в усьому світі, попри легенди, що це золоте дно, клондайк, не є аж таким прибутковим, тому що якісне і, головне, екологічно безпечне перероблення відходів дуже дорого коштує.
Так.
Сама система, організована система збирання побутового відходу, а тим більше роздільного збирання побутових відходів, також дорого коштує. І тому в усьому світі вже давно розроблені механізми і інструменти з одного боку жорсткого обмеження розміщення побутових відходів в природному середовищі зі шкодою для довкілля. Йдеться мова про підвищення, звичайно, плати за збирання, за роздільне збирання побутових відходів. До речі, в Києві ті перевізники, які заявляють, що вони роздільно збирають, вони отримують більше за кожний кілограм зібраного сміття, але вони насправді цього не роблять і везуть, як я вже сказала, все разом на цей полігон.
А
Задача влади яка?
наскільки більше вони отримують, скажіть, будь ласка, це дуже цікаво.
Перевірити це. Це десь різниця в 16-56 копійок на 1 кілограм.
За один? Угу.
Роздільне збирання дорожче. Ну, тому що затрати мають бути більшими.
Ну, на 1 кілограм, якщо він біля будинку збирає, ну, може в одному районі і кілька тонн вивезти, правильно, цього сміття, наскільки я розумію?
Ну, звичайно, але це різниця хороша, це серйозна різниця.
То це виходить тисячі гривень прибутку додаткового. Угу.
Але місцева влада, яка віддає на тендері право перевезення тій чи іншій фірмі, з якихось міркувань, вона має перевірити цю фірму, чи насправді вона, отримуючи більше грошей за роздільне збирання, чи насправді вона це робить.
Отже, бізнес, який ніхто не контролює, починає контролювати тебе. І дивуйтесь потім новим горам із відходами біля свого будинку. Якщо їх нема, то скоро обов'язково з'являться. Коли ми готувались до випуску, то вперше хотіли зрозуміти, хто все-таки винен у тому, що прості люди щасливого, Бородянки, щоразу як п'ють воду або купаються в озері, ба навіть просто їдять овочі з місцевого ринку, ризикують отруїтись. Та виявилось, уся Україна просто потопає в бруді. Як мінімум 1000 із зареєстрованих полігонів вже перейшли критичну межу і перетворились на гори зі сміття. А будувати заводи, які б могли переробляти таку кількість викидів, просто ніхто не збирається. Звозять собі, адже все спокійно і поки краю цьому нема.